Напередодні операцію провело Головне управління розвідки Міноборони України спільно з Міністерством закордонних справ. Літак з пасажирами успішно приземлився на території Республіки Молдова, а звідти люди продовжили свій шлях вже автобусами, інформує ГУР. Крім 133 українців на борту евакуаційного літака були також громадяни Молдови, Латвії, Азербайджану та США. Загалом 176 людей.
Передавайте наперед. Дівчата, візьміть майочки, будь ласка.
Зайшла на офіційний сайт Посольства України в Ізраїлі, прочитала необхідну інформацію, більше інформації було у них на Фейсбуці, і заповнили анкету і далі по інструкціям. Вівторок ввечері заповнили, в середу вже передзвонили. Допомагали нам на всьому шляху, особливо тут щиро зустрічали, дуже допомогли саме представники ізраїльського посольства, довезли до кордону, провели, пояснили, все було максимально детально. Від свого імені, від імені моєї родини, вдячна президенту України, головному управлінню розвідки та представникам посольств та консульств, які допомагали при цій евакуації.